Всім привіт! У нас вже 4 хвилини 11. От, чим я займаюся? Я сьогодні прокинулась разом з Андрієм, як завжди. От, і вже друкую роботу. Спочатку роздрукувала те, що я вчора робила, потім роздрукувала ось таку штучку. Нам треба підписати про декларацію академічної доброчесності. Також зараз я друкую ці. Коротше, як дівчинка продавала свій посібник, ну, я його так називаю, по манікюру. І, типу, я його друкую, я його купила. Тут 50 сторінок, але якщо я буду друкувати на спочатку парні, потім не парні, то, зрозуміло, пополам, тобто 25 виходить. От. Навіщо я це друкую? Тому що я хочу це все вивчити. Тим паче у мене, ну, типу, буде якби, знаєте, якщо я буду їхати додому, то у мене буде вільний час, це раз. А по-друге, у мене, дивіться, те, що буде вільний час, а по-друге, можливо, будуть вимикати світло. Тому від цього у нас ніхто не застрахований, тому краще всього це перестрахуватися, ну, як на мій погляд. У кожного, звісно, бачення різне, але просто, ну, типу, в електронному вигляді я не люблю читати, мені треба ось так, можливо, щось я буду коригувати. Зараз поставлю підпис. От. А так, які у нас плани на день? Плани на день. Я вже зізвонилася з мамою. От, мама вже сказала, що о котрій вона буде їхати. Плани на день – це поприбирати, помити підлогу. Зараз ми, напевно, з вами, поки буде друкуватися, підемо маринувати м'ясо. Я дістала у нас там було два, ну, з курки, коротше, частинки. Це два крила, дві ніжки і дві ляшки. От, то, в принципі, нам вистачить. І до цього всього я буду готувати пюре, але пюре я все ж таки надам да, можливість це зробити Андрію, тому що Андрій робить дуже смачну пюре. От, тому якось так. У мене там вже перуться кросівки, тому да, час йде, це все треба робити, бо мені треба буде раніше виїхати, ви ж розумієте, да, типу, як не є. Але ж Треба виїхати. Щоб все ж таки зустріти маму, щоб мама не стояла, мене не ждала, типу, краще я її вже підожду. Бо так як вона не була в Кривому Розі, для неї це буде щось нове. І я така дуже-дуже рада, я цього дня так чекала. І знаєте, хоч я вчора лягла о 3:00, то зараз я не відчуваю ніякої втоми, нічого. Тобто я просто наскільки чекаю маму, що це вам не передати словами, наскільки за нею скучила. Я за свої 20 років, уявіть, за 20 років у мене ніколи не було такого бажання. Ну як, в мене було, я сумувала, але наскільки, от прям як зараз, такого не було, бо ми ніколи з нею не розставалися так далеко і так надовго. От, і зараз для мене це просто, я вам кажу, я наскільки заряджена енергією, я наскільки хочу зараз все зробити, щоб мама приїхала, її зустріти, забрати, показати їй. Хоча я розумію, що це не надовго, це не на тиждень, ну, типу, сьогодні, завтра і післязавтра ми повинні виїжджати з нею, бо ну, ми можемо виїхати не о 12, а о 3, ну, все рівно. Тому що, да, мами в понеділок останній вихідний, і в цей вихідний треба буде нам, треба буде нам збиратися, якщо я буду разом з нею їхати. Цього ще я не знаю. Тому за влоги тут таке під великим питанням, бо, ну, зрозумійте мене правильно, я маму не бачила дуже давно, і я за нею дуже скучила, і я хочу з нею провести час, поговорити, да, показати їй Кривий Ріг, ну, якби отак от. А уже влоги, то вже таке, типу, ну, ви ж самі розумієте, що нічого, ніхто тобі не заміне маму, і як би там, да, от, ну, типу, влоги я ще встигну викласти. Зараз я їх почала інтенсивно викладати, бо я розумію, щоб все ж таки не було дуже великого пробілу, бо в мене було 530 підписників, стало 528, і ця грань стоїть, тому треба якось її продвигати. Тому якось так. Сьогодні я хоч поснідала вівсянкою, бо я, коротше, зрозуміла те, що я вчора майже нічого не їла, якось мені не хотілося, і я їла тільки крекери. Все. Ну і чай. А сьогодні я відчула, що мені дуже погано, в мене дуже крутиться голова, тому що зрозуміла, що в моєму організмі немає їжі, тобто, да, мало їжі. І, коротше, я зробила вівсянку з молочком, поїла, бо я розуміла, що якщо я зараз не поїм, то потім я також не поїм. Ну, типу, тому да. Бо хоч я вчора позамітала, але помити підлогу надо. І, в принципі, я хотіла її вже помити, тому що, ну, ви самі розумієте, коли у вас в квартирі кріль є, то Не дуже це класно, тому що пилюка є. Ну, коротше, це все треба робити. От, тому якось так. По можливості я буду вам щось знімати, якось до вас виходити. От, можливо, ще ось сьогоднішній влог буде такий майже повноцінний, а от уже, наприклад, завтра і післязавтра ні, тому що, ну, не те, що я там, знаєте, там стісняюсь, да, соромлюсь там перед мамою. Ні, просто я хочу провести час з мамою, і у мене, наприклад, на даний момент у мене ніхто не знімається з моїх родичів. Тобто ви помітили, у мене в влогах ви не бачите ні сестри, сестра далеко, ні чоловіка мого, ні свекрухи і свекра немає, ні мами немає. Ну, тобто, от якось так, типу. І я цю позицію, знаєте, я не кажу, що о, це погано. Ні, це позиція кожної людини, тому що я, наприклад, коли на початку цього всього, наприклад, я б також, напевно, сказала, та я не буду зніматися, я не хочу і так далі. Ну, типу, а потім вже, можливо, піда. Тому на все свій час, і я нікого не хочу соромити, якось, да, там ставити в якесь неловке положення. Ну, типу, тому я, якщо, типу, людині некомфортно, вона не хоче, я нікого заставляти не буду, це вибір кожного. Тому бажаю всім гарного, продуктивного дня, ну, а я вже до вас повернусь пізніше.
І так. Так. Я вийшла винести сміття. Мама вже в Кривому Розі. Ми скоро по неї приїдемо, по мене приїде свекор, хоча я, типу, думала, що я сама поїду. Ну, батьки позвонили і сказали, що ні, ми тебе заберемо. А от. Так, то мені свекор дзвонив. Ну, коротше, фух, я так переживаю, що це мама, блін, ну я не знаю, у мене такі, ці, знаєте, такі емоції. Бо у нас сміття дуже багато. І я думаю, так, його треба винести. Я не хочу, щоб мама бачила, скільки у нас сміття. От. Тому, да, я вже жду. Я така рада просто, бо я так світюсь, ну чесно, ну я дуже скучила за нею. І вона ж каже, я вже на цьому. Так, зараз викинемо, бо тут дуже багато. Каже, я вже на автовокзалі. Кажу, так, стій, де ти стоїш? От. То так, зараз іду до... А у нас тут цей, до плавбасейна. Ну, коротше, фух. Я ж кажу, дуже так, знаєте, так переживаю. Фух, емоції переповнюють. Я, ну, знаєте, коли ти довго не бачиш маму, то це, напевно, такі емоції, які нормальні. Бо, я ж кажу, ми ну, по відео ми балакали, але це одне. А я так мріяла, <laughs> щоб вона приїхала сюди, бо це, ну, блін, я вже скільки їздила додому, а вона Кривий Ріг не бачила ще. Вона ще не знає, який він може бути. Бо, ну, Знаєте, по цим по розказам, то по розказам. От. То ото так. Так, зараз треба буде якось перейти дорогу. Я тут не люблю переходити дорогу, бо тут всі їздять. Ну, коротше, то так. От, то ой, будемо ждати, коли мене батьки заберуть. От. Тому я вже, напевно, до вас вийду вже пізніше, напевно, навіть не сьогодні, вже і потім якось по можливості буду виходити. От, але, можливо, влог буде короткий, але просто зрозумійте мене правильно. У мене приїжджає мама і, типу, хочеться все ж таки з нею побути цей час, да, показати їй, походити з нею. Ну, типу, бо вдома це вдома, а тут це тут, тим паче, коли, знаєте, саме класне, це коли біля тебе всі твої рідні, тобто і мама, і коханий чоловік, а не <laughs> порознь.